Сьогоднішній день жителями Перемишлянського району та оргкомітетом
Штабом національного опору.
Штабу національного опору Золочева було закуплено ряд матеріальної допомоги військовослужбовцям, які зараз знаходяться на сході. Так як було сказано попередньо, що народ колись віддячиться своїй армії, то зараз народ працює на даний момент на свою армію. Тому закупили біноклі, закупили рації, також закупили далі спальні мішки, розгрузки для солдат і палатки для відпочинку.
Ми знаємо, в яку складну, скрутну ситуацію зараз знаходяться наші Збройні Сили України в матеріально-технічному забезпеченні. Дякуючи Штабу національного супротиву, дякуючи громаді міста Золочева, ми хочемо допомогти і передати Збройним силам деякі матеріальні цінності, розгрузки 10, 10 спальних мішків, дві палатки. Ну, крім цього, ми маємо надію, що на слідуючому тижні у нас є така домовленість, що буде передано ще і 10 бронежилетів для того, щоб наші військовослужбовці були захищені на блокпостах. Ми іменно передаємо це для блокпостів, які будуть нести службу по захисту тих чи інших об'єктів.
Я хочу сказати, що після перемоги українського народу над режимом Януковича кошти, які залишилися у нас в Золочівському районному штабі національного опору, які зібрані були мешканцями Золочівщини під час революції, ми використовували виключно тільки для допомоги Збройним силам України. І я так коротко можу сказати, що тільки 30 тисяч гривень було перераховано на консолідований рахунок, який відкритий при Міністерстві оборони України для матеріально-технічного забезпечення Збройних сил України. Крім того, ми надавали допомогу танковому батальйону, закупляли сухий пайок десь в розмірі 5 тисяч гривень. Крім того, була надана допомога для друкування поліграфічної продукції на різноманітні журнали і іншу документацію десь в районі 3 тисяч гривень. Надана допомога на прохання військового комісара Об'єднаного Золочівського Перемишлянського військкомату для обладнання кімнати зберігання зброї. От. Ну і останній рік
Закуплена постіль.
Останні такі наші так якби рішення на штабі – це про виділення коштів для закупівлі 80 комплектів постелі, постільної приналежності і 30 подушок, які ми передали нашим золочів'янам, які зараз мобілізовані у Збройні Сили України і перебувають в Новому Калинові. Ну і останнє – це те, що казали Іван Романович тільки що, і пан Олександр про те, що було закуплено, вже є закуплено два намети
Чотирьохмісні.
чотирьохмісні. Ну, крім того, значить, 10 спальних мішків, ну і так звані розгрузки.
Розгруз. Так.
О, то можна показати, Віктор, підніми, як вони виглядають, тому що не всі розуміють, це для того, щоб можна було краще екіпірувати в похід воїна.
Ми тако зробимо.
Так що я переконаний, що мешканці Золочівщини тільки через штаб вже суттєво допомогли Збройним силам, не рахуючи того, що коли почалися оті складні події в Криму, то дуже багато і окремих громадян, і мешканців Золочівщини, які працюють на підприємствах, установах, організаціях, збирали кошти і переправляли знову ж таки в Київ на рахунок Міністерства оборони.
Знімай. Ну то так, между 7 или 8.
І все це робиться тільки для того, щоб наша армія ставала міцнішою. Те, що впродовж останніх 4 років робила попередня влада, знищуючи армію, знищуючи і навіть ту ж саму Службу безпеки, то все робилося так якби спеціально для того, що коли російському президенту Путіну спаде на голову думка про те, що можна почати агресію проти України, то щоб армія була деморалізована, щоб вона була роззброєна, але наша армія все одно готова захищати при допомозі українського народу нашу державу, її територіальну цілісність, її суверенітет.
Хочу сказати, що після першої зустрічі з військовим комісаром Олександром, коли він побував у нас в Перемишлянах і розказав про ситуацію в армії, районна рада ініціювала і звернулася до громад району з просьбою, хто чи може допомогти армії, українській армії. І тому громади гарно відгукнулися, зібрали кошти і доручили районній раді, голова доручив мені по просьбі Олександра, і сконтактували ми з військовим комісаром, він замовляв продукцію, яка потрібна для армії, і за рахунок коштів, які були зібрані громадою, ми закупили для української армії 30 спальних мішків, 5 палаток, 500 пар шкарпеток, як навіть того не було. Сьогодні ми передаємо для української армії 10 біноклів, 10 рацій. І думаю, що це все, що є, воно буде використане по назначенню і буде служити для українського народу.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.